Маленька Лілі, як подружити з горщиком. Маленька Лілі, як подружити з горщиком. Лілі з мамою йдуть в гості до Стелли. Стелла вже зачекалася біля віконця. Коли Лілі заходить в дім, Стелла бере її за руки і починає кружляти. Стелла дуже рада бачити свою подружку. Мами сідають пити чай на кухні, а Стелла веде Лілі до себе в кімнату. Іграшок у Стелли дуже багато, а це означає, що буде дуже весело. Лілі принесла своє плюшеве мишеня Шустрика.
Шустрик, знайомся, це зайчик,
каже Стелла. Дівчатка починають збирати пазл, а перед Шустриком та зайчиком кладуть книжечку з картинками, щоб їм не було нудно. Раптом Лілі помічає в кутку кімнати дивну жовту штуку.
Ух ти!
Дивується вона.
А що це? Новий подарунок від мами та папи,
говорить Стелла. Річ дуже красива, але Лілі таких ніколи ще не бачила. Вона одягає її собі на голову і дивиться в дзеркало.
Красиво?
Але Стелла сміється. Тоді Лілі кладе в жовту штуку кольорові кульки і починає трясти. Як же це весело! Стелла зі сміхом хитає головою і каже:
«Давай покажу».
Стелла відводить Лілі в туалет, спускає штани і сідає на жовту штуку.
Це щоб пісяти. Ось це так.
Лілі плескає в долоні і повторює:
«Щоб пісяти».
День у гостях пролітає непомітно. Але ось Лілі вже вдома. Вона кидається до ящика з іграшками і витягує звідти ковшок.
Замаленький, напевно. Але треба спробувати.
Лілі стягує підгузок, сідає на ковшик і... Ой!
До кімнати вбігає Тім, старший брат.
Лілі, що трапилося?
Питає він.
Ти не поранилася?
Потім мишеня помічає перекинутий ковшик.
Пісяти.
Бурмоче Лілі, сидячи на підлозі.
А, я все зрозумів.
Усміхається Тім. На горищі зберігається багато коробок. Тім показує Лілі одну. На ній написано його ім'я.
Мама склала сюди мої старі речі та іграшки.
Пояснює він сестрі.
Давай подивимося, що тут у нас.
Тім риється в коробці і нарешті витягає ще одну жовту штуку. Тільки та була в квіточках, а ця з головою качечки.
Це мій старий горщик.
Каже Тім.
Я тобі його колись показував, пам'ятаєш? Так.
Киває Лілі.
Дарую.
Усміхається Тім і ставить горщик на підлогу. Лілі сідає на горщик і голосно сміється. На горище піднімаються мама з татом. Їм цікаво, що тут роблять дітки. Яка ти розумниця, Лілі, радіє тато. Як ти добре придумав, Тім, хвалить сина мама. Лілі знаходить у ящику Тіма іграшковий кухоль з двома ручками. Саме для Шустрика Лілі і його хоче навчити ходити на горщик.
Ха-ха, молодець, Лілі, молодець, Шустрик.
Хлопає у долоні Тім. Лілі дуже рада. Тепер їй більше не потрібні підгузки.
Ура, я хочу на горщик.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.